Тут другий магазин. Коротше, той що магазин там, де я скупляюсь, де Сергій скупляється, зараз зачинений. У них якийсь переоблік іде. То довелося їхати в інший, ще пересадки на метро. Зачинена станція, то довелося йти раніше і пройтись по місту пішки. Таке собі задоволення, хочу сказати, ходити пішки по парку не дуже в наші часи. Так що такі справи. Не знаю, хочу піду подивлюсь, що там є, чекаю Сергія. Сергій поїхав знов на ту зупинку, де ми були на риболовлі, але він не поїхав рибалити, а поїхав зробити добру справу, але так не вийшло. Хотів забрати маленького цуцика, але його вже там немає. Вчора він був. Вчора ми не встигли його підхватити, а сьогодні хто зна де він дівся. То поки я його чекаю, хочу зараз збігати до магазину. Прийшла, сходила в магазин, там дуже добре, там всі магазини, і Риболов Експерт, і Флагман, і Фанатики, що там тільки нема.
Угу.
Коротше, все в одній кучі, тільки їхати далі. Ось Сергій уже. Сергію, привіт. Ти готов на наступну подорож?
Да, готов, готов. Всім привіт, готов я їхати на подорож. Тільки коли
Собачку так і не знайшов. Я розповідала за собачку. Треба було вчора її підхватити. Не підхватили, цуценя залишилось.
немає, я з'їздив, шукав, шукав, не знайшов я ніде його. Я то либо забіг, либо невідомо де, може, кушері які зайшов.
Невідомо де. Шкода.
А це от раз хочу подивитися.
Показуй, що ми тут взяли. Я вам пізніше ще покажу з кращим освітленням, бо тут майже нічого не видно, вечір вже так сюди ближче.
Дивіться.
Ось така ларва. Личинка стрикози, блін, не фокусується ніфіга. Двохдюймова. В минулому році взимку гарно на неї ловився окунь у нас. А далі все тестове, коротше.
Ну таку.
Ага, покажу.
А як тестове?
Ну і так, тестове перший раз беру твістер.
А, перший.
Такий 2,9 дюйми і дві пачки рачочків таких. По 2,2 фіолетовому і такому яскравому кольорі.
Ага. О, класно.
І ще взяла собі ось таку коробку. Ну, то покажу вже пізніше вам на світлові, бо зараз погане освітлення, то тоді вже на ставочку покажу вам. Так, ну що, знову всім привіт, уже вибралися на річку місцеву.
Так, та, що ближче. Сьогодні буду рибалити на ось такий лайт, ультралайт, коротше, від 2 до 8. Спочатку спробую на окушаріка, поставила стару свою катуху. Ух, 2000-на, вона вже тут, коротше, ось так розтріпалася, вся повністю вже не тримається. Намагалася тут Сергій підкрутити, але воно не підкручується, треба вибрати час та її зремонтувати, все ніяк руки не доходять. То і шнура вже тут, коротше, стягнувся шнур, мало залишилося, бо бекінг підмотати ще там вже є, але вже мало. Так що таке, і ось таким, бачите, така штука вийшла, що, коротше, шнуром мені прорізало ось тут. Ось таке вийшло, то треба поправляти, щоб не перетерти шнур. Не знаю, може, чи заклеїти його чимось, чи що з ним зробити. У мене така була думка взяти і чимось туди заклеїти, хоч суперклеєм чи чимось. Зараз покажу ту коробку, яку вам показувала, що я там силікон. Силікон, коротше, весь я не брала в пачках, що я купляла. Трохи поперебирала свої ті наші пакети. Ось така коробка. Та, ну, ви знаєте. Ви знаєте вже, напевно, так, ось така двохстороння, вона з однієї сторони, з другої відкривається. Це не реклама, просто взяла, щоб було хоч один такий більший відділ. Тут такі побільше приманочки, ось такі зішайнери, ось такий віброхвіст, не знаю, як він називається. Сергія кислота. <laughs> Ось такий я вам показувала, флагмановський брала. На пляжі колись була покльовка, скоріш за все, судак. На такого щуку ловила, але не на річці, на озері. І тут колись осінню була восени покльовка на щуки, але зараз глуховато на ось такий фанатіковський твістерок, то ось такі приманочки сюди поскладувала. А почекай, не одягай, мені вантажі треба, у мене вантажів нема взагалі. Ось хочу зараз на ось таку крикозяблю якусь креатурку маленьку спробувати половити окуня. Прив'язала 20-й флюр, 0,20. Ось таку зараз спробую. І може ще на ось такі ларвочки. Ну, подивимось. Зараз будемо пробувати. Що тобі треба?
Я беру эту твистерок, потом и
Твістер. Бери. Кислоту? Чи що ти береш?
И на той стороне еще.
А ще на той стороні йому щось дай. Так, і тут ця сторона, тут два таких відділи. Ух, ось такий твістер, той, що я вам показувала в пачці. У нього такий хвіст, що більш підвисало. Тут віброхвости, така шишка гігантська, ще ось такий твістерок. Ну, не знаю, це та приманка, що я казала, не з таким хвостом, як треба, взяла. Тут такий плоский хвіст, а хотіла я взяти з отаким хвостом.
Угу.
З отаким хвостом. Ну, куди ти лізеш? Ти бачиш, що я показую. <laughs> Ось ось цей, з ось таким хвостом, але взяла трохи не то. Ці рачки, що я брала в пачці, ті, що це такі пасивні приманочки 2,2. Не знаю, не пробувала ще жодного разу. А це ось активний, це фанатіковський. Ось це цвіт лукс, типа креатурка, ну, в мене ще не було клювань. На ось таке було на озері щучка на десяточку, але тут не на річці. Ось це, що ви показувала, дві пачки. Що це у нас? Такий твістерок, не було ще клювань. На це влітку було, зараз не було. Так що, ну, коротше, зараз будемо щось пробувати, може ще щось інше будемо діставати. Ось така коробка. Пробую окуня ловити, а тоді далі, може, перев'яжусь на щуку. Коротше, розпочинаю, певно, розпочну з креатурки, ось цієї саме. Ось вона мені подобається, чи рибі сподобається одинарничок. Оця креатурка така. І, напевно, поставлю трьошечку 3 грами. 3 грами. Тут вже течії такої нема. Якщо мало, то добавлю. Якщо багато, то зменшу. Зараз спробую. Зроблю джиг-ріг. Таку застібку маленьку. Буває ще менше, але я таку трохи більшу поставила. Зараз сюди. Раз. Спочатку чіпляємо приманку гачком від того місця, де застібаємо застібку, а тоді чіпляємо вже вантаж, щоб якщо буде розбиратися, щоб перше вискочив вантаж, то є шанси, що ще залишиться гачок з приманкою. Коротше, ось так все виглядає. І пішли пробувати. Сергій що там взяв? Не знаю, що він перше почепив. А, 3 грами, щось летить недалеко. Треба ще підмотувати шнур, бо вже і закид не той. Шнур тут на 3,5 кіло, але я на окушка мені дуже Не треба. Я б сказала, що маловато. 3 грами я не відчуваю взагалі, що там відбувається. Там якраз з того боку течія. Що ти там, на що ти? Твістерок 2 грами?
Да.
Відчуваєш дно?
Ні.
Я теж не відчуваю. Ні, ось тут під берегом відчуваю. Погода така гарна, друзі. Сьогодні тепло, нереально. Сонечко світе. Клас, погодка просто шикарна. Для зимової спінінгової риболовлі це взагалі просто шик. Так, закинула майже під той берег. Зараз буду пробувати, тоді і ту ларву поставлю, ту стрикозу. Напевно, спробую. І буду експериментувати ще з вагами. А Сергій з товстим флюром пробує. Бо Сергій хоче зробити підвисання для щучки. Спробувати щось. А я хочу розпочати з окунця. То будемо пробувати. Зловиться, не зловиться, чисто прогулянка. Подивимось. Може, це і великувати буде ця креатурка. Бо вона так ніби маленька, здається, а хвостик в неї довгий, то може... Хоча, ви знаєте, день на день не виходить, іноді риба буває не хоче брати велику приманку, а іноді тупо буває, знаєте, я скільки як дивилася відео, якщо у вас не клює там на 3 дюйми чи на 4, зменшуйтесь, або, знаєте, так розпочинаєш 2,5, не клює 2,5, починаєш зменшуватися, воно все одно не клює. Буває, туди ставиш четвірку і судак такий бабах, коротше, і все. То ти спробуй вгадай, то залежить від настрою і бажань риби на той момент, що треба пробувати, експериментувати, то не треба зациклюватись на чомусь одному. А бува такі дні, що взагалі нічого, щоб ти туди не поставив. Якщо вже в неї був вихід, вона поїла щось, її не цікавить вже нічого. То хоч став щось, хоч не став, що хочеш, то роби, то може толку з того і не бути взагалі. Катушка моя, звісно, вже ця. Ну, ту катуху сюди поставити з того спінінга, там товстий шнур аж на 6 кілограмів, то воно взагалі нікуди не летітиме.
Так. Так. Що скажу? На ларвочку нема нічого. Ні на великого жука, ні на цю, ні на креатурку. Зараз будемо в хід пускати серйозних хлопців. Дуже серйозних. <laughs> Я ще фіолетова, але поки що не буду фіолетову задіювати, пускати в дію. Так, серйозного парубка зараз хочу задіяти, кислотного рачка. Погодьтесь, ну серйозний хлопець. Зараз я його отак на одинарничок. І підемо туди далі. Сергій щось там з тим твістером калампуцається. Хочеш, скажу по секрету, мені здається, що на той твістер толку не буде.
Ну, маленький.
Ага, на маленький.
Ну, сейчас попробую вот
Який.
перчик.
Я кажу, в хід пускаю серйозних парубків.
Угу.
Кислотних.
Класс.
Зараз спробую, підемо туди, бо тут не показник на двох місцях половить. Зараз так, щоб не зацепити там хлопці, що вони на живця, чи що вони щось таке ловлять з тієї сторони. Течія, вода спала, течії майже нема. Ну є, ну не така велика, як була. А то тут несло все підряд. Навіть тут можна було десятку кидати. Ти спробуй більший твістер і 2 грами підвесон зробити. А тоді вже швидкісну спробуй. Ну, коротше, треба пробувати. Як три рибини плаває, по-перше, спробуй вгадай, що їй хочеться, а по-друге, спробуй кинь їй під носа, де вона. Так. Такий це в мене спінінг на щуку, він взагалі не годиться. Хіба що на шнурочок якийсь.
Взагалі це флагмановський спінінг, це не реклама. Була знижка, взяла такий, щоб поменше трохи тести, взяла від 2 до 8. Але якщо хочеш ловити на 2-3 грами, то все одно треба, ну, краще брати від нуля. Бо 2 грами тут все одно так добре не відчуваються. То вже грами 4-5 то нормально, а так. Можна ловити більш-менш, але краще брати від нуля. Навіть продавці в магазині це говорять, що якщо спінінг від 2, то прямо ж так суперово 2 ти не будеш відчувати. І класний рачок, так класно грає. Дивіться, хто базарився. Ти молодець, симпатюльку обрав. Так, Сергій, ти знімеш чи потримаєш, чи що-небудь той.
Да.
Цього парубка визволити. На, тримай, я відпущу. Давай. Так, парубка. Ти льодяний, напевно, холодний. О!
Ну, наскільки ти грам?
3,5 такий хлопець.
Угу.
Чи дівчинка холодний такий. Рачок.
Кого?
3,5 грами. За губу. Угу. Він хоче.
Яка була покліпка? Кого?
Ніяка. Він просто підвис.
Ага.
Підвисон. Він просто тупо підвис. Ніякого клювання нього не було. Стій, не вимазуй мене.
А це так, ви дивіться, що робить.
Дивіться, як він мені куртяк вимазує.
Угу.
Вирядилась на риболовлю.
Клас.
Пішли, я його відпущу, хай акуратно. Клас. Фоточку. Для фотки. Давай, давай.
Що, сфоткать? Так, сфоткать?
Фотка. Бачите, фотоапарат є, натисни на нього.
Ага. Все, давай.
Є?
Міша. Є.
Він такий льодяний, мене вже пальці підмерзають.
Я понял.
Дивись, щоб ніхто не наступив.
Аккуратно.
Лайки, ставте лайкоси.
Ставте лайкози, блин.
Ставте лайкоси. Придурок, я вже хотіла, коротше, той. Змінити вантаж, щоб більш, коротше, підвисало. Ти поняв? Хотіла змінити вантажик, щоб був підвисончик більший.
Треба ганчірку збрати.
А скільки грам?
3,5 грами я хотіла вже змінити вантаж, щоб більше підвисало. Коротше, та реально рачок — це фанатик. Блін, знов, ну, реклама, не реклама, він обалденний. Поправ камеру, щоб воно добре видно було. Скажіть, друзі, у нього такі рухливі, реально, зараз я покажу. Я такого ще не бачила. Кожен раз щось там клинить, але в нього такі тоненькі ось ці перепоночки. Я пересите заплуталась. Коротше, ось ці покажи. Ось ці перепоночки, вони такі реально, видно там добре? Ось ці, до цих клешенок, вони тут дуже тонкі і дуже пластичні. За рахунок цього ось ця тяжка клешня, вона просто так, отак ось так просто тупо вона грає в воді. Особливо коли малесенький вантаж, коли малий вантаж, і воно йде на підвисоні, то він так падає, падає, так тун-тун-тун-тун, коротше, тіліпається. Мені дуже сподобалося. Але судачок взяв прямо під самим берегом, я в шоці вообще. І покльовки не було ніякої, він заглотнув, закусив. Я просто почула вантаж, вагу. Який він холодний. Я в шоці, мене палець змерз. Перша риба, яку я зняла самостійно руками в січні. <laughs> Взимку перший раз знімаю рибу сама. Така нереально ледяна риба. Ну що, коротше, продовжуємо. Тримай міцно камеру, бо буде отаке о.
Ні, держи, я побіг, бо вже не можу.
Ти побіг, добре. <laughs> Все, давай. Так, коротше, один судачок і все. І два зачепи. Чуть морковку не відірвала. Морквинку свою. Я спробувати побільше, крупнішу приманку, може, що візьме. Ні, нічого. Сергій казав, що в нього було на ізіка теж клювання, але не реалізоване. В цьому ж місці, скоріше, теж судачок. Я думаю, він такий, що може тут взяти. Зараз ще по тій же траєкторії разок закину. Поставила віброхвостика іншого трьохдюймового. Не захотів. Коротше, зараз ще раз тут закину і підемо далі, бо хочу далі спробувати. Але судачок може повернутися і ще клювати, бо справа йде до вечора. А він такий, що може. Ох, було клювання.
Тільки два тички було. Фу. Не добрав. Але проводка така, пасивчик, коротше. Тільки що було клювання в мене, два тички. Що кажеш? Що кажеш? На те ж саме спробувала ще інше, нічого не було. Поставила назад того ж рачка. Я не знаю, як мене спонукало, що взяти, схватити цього кислотного рачка, думаю, ну любить риба кислоту. І щось захотілося взяти щось з такими клешнями, все шукала. Я хотіла більше трохи. Розмір. Не було. 2,2 з такими клешнями найбільше. Тут ще коряжник, блін, можна нехило так позривати приманок. То ти? Ой, йо, пересете. А, <laughs> я вже там раз на мосту зривала. Бігала аж туди, коротше, на гору, щоб приманку забрати, там відірвалася. Щось чоловік там стоїть, я щось не бачила, щоб він щось ловив. Тільки прийшов теж. Але трохи вже пройтись, бо так нібито тепло. А як на місці стоїш, то трошки підмерзає. Йдемо далі, там пробуємо. Як щось буде, покажу вам обов'язково. Як ні, то ні.